Добрий день. У місті Копейськ Челябінської області стався вибух на заводі «Пластмас». За останніми даними, загинуло принаймні 12 чоловік, ще 7 чоловік отримали поранення, двох пацієнтів доправили до опікового центру, а ще двох до обласної клінічної лікарні номер 1. Як стверджує губернатор області Олексій Текслер, в Копейському міському окрузі оголошено надзвичайний стан, триває розслідування, будуть встановлені всі обставини трагедії. І ще раз хочу наголосити, що це не атака безпілотника, стверджує губернатор Челябінської області. Можливо, це і так, але очевидці стверджують зворотнє. Частина очевидців каже, що безпосередньо перед вибухом була оголошена небезпека атаки БПЛА, а губернатор стверджує, що нічого такого не було. По-друге, очевидці чули принаймні три вибухи. Третє. Одночасно прийшло повідомлення з Казахстану, що там в чистому полі, недалеко від кордону з Російською Федерацією, ну, якраз з Челябінською областю, впав невідомий БПЛА. І, можливо, він є українським. Влада Казахстана збирається з цим розібратися. Таким чином, що саме сталося на заводі «Пластмас», ми не знаємо, але знаємо, що це підприємство є основним постачальником артилерійських снарядів і некерованих ракет для російської армії. І тому, само собою, Україна дуже зацікавлена в тому, щоб подібне підприємство не працювало. Ну, а сьогодні я вам хочу трохи розказати про історію міста Копейська для того, щоб зрозуміти контекст, в якому, власне, ці всі події і відбуваються. Отже, місто Копейськ – це такий собі супутник міста Челябінськ, приблизно як і Ірпінь та Київ, тільки профіль міста інший. На цьому місці колись існувало башкірське селище Тугайкуль, а у 19 столітті там було відкрито поклади кам'яного вугілля, і тому наприкінці 19-го, початку 20-го століття там почали з'являтися різні шахти, які об'єднували такою загальною назвою Челябінські копі. І ось в 1933 році офіційно ці всі шахти з поселеннями при них були об'єднані в місто Копейськ. І от з цього моменту починається і український контекст цього міста. Справа в тому, що наприкінці ще 20-х років до Челябінської області було здійснено кілька так званих планових переселень, коли мешканці якихось українських сіл групами переселяли в Челябінську область, їм там надавали Вільні землі, і таким чином створювались цілі села, які були переселені з України. Щоправда, не всіх переселяли вот так от добровільно. Це було, я би так сказав, як казали в Радянському Союзі, добровільно примусово. А от починаючи з 33-го року, в місто Копейськ для роботи на цих шахтах почали примусово переселяти репресованих, як репресованих українців, татар, а також представників інших національностей з різних регіонів Радянського Союзу. А в 39-му році туди так само репресованих везли з Західної України і Західної Білорусі. Це були поляки, українці і білоруси, які теж потрапили на роботу на шахти і на супутні підприємства, і знов-таки не добровільно. Це були саме репресовані. У 1941 році під час репресій проти поволжських німців чимало поволжських німців було так само репресовано і вивезено в місто Копейськ знов-таки для роботи на цих шахтах. А після Другої світової війни, тобто друга половина 40-х років і початок 50-х, туди продовжували вивозити репресованих українців і білорусів за те, що їх підозрювали у зв'язках з УПА. Таким чином, в цьому місті було багато людей різних національностей, багато було українців, і переважна їх більшість це були репресовані. Наприкінці 50-х, на початку 60-х років частина із цих репресованих були звільнені, тобто там сталася ситуація, що люди були формально вільні, але їм було заборонено жити на території України. Тобто, живіть, будь ласка, тут от в Копейську, продовжуйте працювати, ви люди вільні, але в Україну ні-ні. Таким чином, там і сталася така достатньо велика, скажімо, діаспора, якщо можна це так назвати. Тобто було багато людей українського походження, які були репресовані. Це не бійці УПА, а люди, яких підозрювали у зв'язках з УПА, чимало з яких були взагалі, як то кажуть, ні при чому. Само собою, вони намагалися різними шляхами повернутися в Україну, і деяким це вдавалося. Проте переважна більшість вони не мали такої можливості. У 60-ті, 80-ті роки в Копейську існувала підпільна українська організація, яку якраз складали оці от колишні репресовані, які стали формально вільними, але при тому не могли повертатися до України. Коли наприкінці 80-х років в Радянському Союзі почалось, ну, якісь рухи почались демократизації, то ті люди, які зберігали в собі українську свідомість, які продовжували себе вважати українцями, а також їх нащадки, які вони змогли передати український дух, почали повертатися в Україну різними шляхами, там складними, тим не менш почали люди уїжджати. А ті, хто не зумів, на жаль, передати свій український дух нащадкам, зіткнулися з ситуацією, що діти виросли, ну, абсолютно такими радянськими людьми, які мають українське прізвище і не мають української свідомості. Подивіться, будь ласка, на те, як зараз російська Вікіпедія подає національний склад міста Копейська. Зверніть увагу, в місті немає українців. Хоча, якщо ви візьмете телефонну книгу цього міста, там буде багато прізвищ українського та білоруського походження. Але вони всі там записані, хто добровільно, а хто і примусово записані в русские. Вот так вот імперія перетворює, перемелює людей різних національностей в один такий вот безнаціональний конгломерат. Тим не менш, частина з тих людей, які виросли там, які вже давним-давно мають українське прізвище і російську свідомість, серед них час від часу раптом з'являється, що називається, голос крові. І тому навіть ті люди, які вже втратили українське прізвище і мають російське прізвище, раптом починають згадувати своїх українських предків. Тому то, що сталося в Копейську на заводі «Пластмас», не можна виключати нічого. Тому що, як я вже сказав, цей завод «Пластмас» – це основний постачальник артилерійських снарядів і некерованих ракет для російської армії. І Україна дуже зацікавлена, щоб подібне підприємство не працювало. Само собою, те, що там сталося, навіть якщо це була технічна аварія, для нас це дуже вигідно. Ну і ще один маленький штрих про місто Копейськ. Мало хто з вас знає, але народна артистка України Надія Шестак якраз народилася в місті Копейськ. Вона була нащадком репресованих, висланих з Чернігівської області туди на Південний Урал. Так само в місті Копейськ Народився і український композитор, виконавець і бард Ігор Якубовський. Його батьки так само були туди вислані, але знайшли окольні шляхи, як ще під час дитинства Ігоря повернутися в Україну. Крім того, я знаю в Збройних силах України, я знаю ще уродженців міста Копейськ, якраз нащадків от тих, хто свого часу були туди добровільно примусово спрямовані на шахти, і які передали своїм дітям український дух, діти повернулися в Україну і зараз воюють, відстоюючи незалежність України. Отже, місто Копейськ для нас цікавий, цей завод для нас дуже цікавий, і те, що там відбувається, говорить про те, що в Росії багато таких міст, де от так само населення записано русскими, але принаймні у частини із них прокидається український дух, говорить голос крові, і вони роблять все для того, щоб допомогти батьківщині предків перемогти оцю імперію. На все добре.